Місце Москва, тип будинку хрущовка і 511 метра 4,8, кімнати 2, бюджет 1, 5 млн рублів, фото Ульяна Гришина, коротенько. Коли молода сімейна пара заїжджала в цю квартиру, ніхто і не припускав, які складнощі чекають їх попереду. Перепланування обернулося справжнім кошмаром. Хлопці примудрилися залити всіх сусідів знизу, а ще на них чекав сюрприз – несподіване поповнення, яке повністю змінило плани. У підсумку в маленькій хрущовці знайшлося місце вітальні, дитячої та спальні на другому рівні. Подивіться, як затишно вийшло в результаті. Подробиця: у цій маленькій квартирі живе велика сім'я. Даша і Діма Третьякови, їх син Данило, новонароджена дочка Соня і бігль Сем. Хлопці переїхали сюди 3 роки тому, на той момент у них ще не було дітей, так що місця виявилося більш ніж достатньо. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі хрущовки 1960 року побудови, за вікном розлогі крони дерев і тихий московський дворик. До цього тут жила бабуся, і, судячи зі стану квартири, ніколи не робила ремонт. Ми вирішили поміняти все, у нас навіть був дизайн-проект, згадує Даша. Правда, в результаті все вийшло зовсім не так, як я припускала. Дівчина мріяла про тристулкове вікно в підлогу і навіть найняла фахівців з архітектурного бюро, які пообіцяли допомогти знести підвіконний блок у вітальні і узгодити перепланування. Ми уклали договір і закрили квартиру в очікуванні дозволу на знесення. Але не дочекалися. 7 січня нам подзвонили і сказали, що по двох стояках у нас вибило старі крани і затопило всі 4 нижніх поверхи. З жахом згадує Даша. Через потоп постраждало 8 квартир, хлопцям довелося міняти труби і відшкодовувати збитки всім сусідам. Так що бюджету практично не залишилося, довелося справлятися своїми силами, невелике перепланування все таки зробили. Вхід в кухню перенесли з коридору у вітальню, не було сенсу залишати ізольованою крихітну кухоньку площею 4-5 квадрата, також об'єднали санвузол з тих же міркувань і трохи посунули вхід в дитячу. На момент ремонту вже стало відомо, що сім'я чекає поповнення, але відходити від початкового плану не стали. У дальній кімнаті розташували спальню і поставили в ній дитяче ліжечко, і тільки через 3 роки хлопцям довелося все поміняти. В зв'язку з народженням Соні, тепер в дальній кімнаті розташовується повноцінна дитяча для двох малюків. Ми довго думали, куди нам поставити ліжко і при цьому не відмовлятися від великого офісного столу. Ми обидва працюємо з дому, розповідає Даша. Використовувати диван як ліжко ми не хотіли, так що висновок напрошувався сам собою. Чоловік надбудував другий рівень зі спальним місцем прямо над робочим столом. Діма обшив дерев'яні дошки фанерою, під матрац поклав підставу решітку. Вийшло зручно, нітрохи не гірше повноцінної ліжка. На щастя, висота стель дозволяла 2,9. Правда, з ними теж вийшло цікаво, спочатку стелі були нижче. Під час ремонту ми зняли старі підлоги, і дошки виявилися дуже товстими. Саме вони з'їдали всю висоту, ділиться Даша. Потім ми залили нові підлоги тонким шаром з урахуванням звукоізоляції, щоб сусіди не чули, як собака цокає по ламінату. Оздоблювальні роботи хлопці теж виконували самі. Стіни пофарбували білою фарбою, щоб додати більше світла простору. На кухні водостійка фарба замінила фартух, будь-який бруд з неї відмінно відтирається. На підлогу поклали ламінат холодного відтінку, а стелю зробили натяжна, щоб заощадити час і бюджет. Даша теж фарбувала стіни, хоч і була на той момент в положенні. Рятували безпечна фарба і спеціальна маска. А коли сили були під кінець, хлопцям допомагали їхні друзі. Одну зі стін в дитячій розписала художниця. Зобразила сім'ю і все, що вони люблять. Я їй так і написала. Олені, трактори, рибалка, сміється Даша. В результаті вийшло забавно. На ремонт пішло близько 9 місяців, але, за словами хлопців, цей процес нескінченний. Перше, що купили в квартиру ще задовго до її покупки, дерев'яну карту світу, яка зараз висить у вітальні, Даша вирішила подарувати її чоловікові на день народження. Дівчина замовила виготовлення знайомим зі студії. Вони займалися виробництвом дерев'яних букв. Саме після цього студія почала виготовляти такі карти і продавати їх по всьому світу. Меблі і декор купували в місцевих магазинах IKEA, багато привезли з поїздок, є навіть речі, які дісталися хлопцям від їх бабусі і дідусі. В результаті стилістика вийшла здебільшого скандинавська, системи зберігання не кидаються в очі, але їх достатньо. У дитячій є невелика, але містка гардеробна з системами зберігання Альгот IKEA. Також місця для зберігання зробили в сходинках, що ведуть на другий рівень. Якщо придивитися, на стіні у вітальні можна помітити проектор. Сім'я любить дивитися фільми, влаштувавшись на дивані, а в коридорі зазвичай стоїть лежанка Сема, де він відпочиває, на дивані йому лежати заборонено. Такі дрібниці не псують загальну картину інтер'єру, а навпаки, створюють особливу атмосферу. Це не глянцева картинка, а простір для роботи і відпочинку. Затишне, але при цьому функціональне і живе. Тут хлопці відчувають себе щасливими. Фото до ремонту бренди представлені в проєкті коридор, оздоблення, фарба, Сапарул амфіболін, меблі, Ікеа вітальня, оздоблення, фарба, Сапарул амфіболін, меблі, м'які меблі, джамні, стіл, Ікеа, килим, інлавка, текстиль, Труйбадоюршоп, декор, карта світу, мібюква, освітлення, стильовий світильник, Ікеа детське оздоблення, фарба, Сапарул амфіболін, меблі, Ікеа, крісло, ліжко, джамні, стілець з ліжками, ецоделки, килим Ікеа, текстиль Ікеа, Труйбадоюршоп, декор, мунгольф'єр, мусарех, кухня, оздоблення, фарба, Цапарола, Хіболін, меблі, Мрдоор, стільниця, Ікеа, побутова техніка, Воссанузел, меблі, стільниця, Ікеа.